Друзі, всім привіт! Хочу вам швиденько зняти наші покупочки з магазину Сільпо. Я спеціально ось так ось все гарно виклала зразу на тарілочку, для того, щоб це було максимально яскраво. Залишила поки що в пакеті тільки ось ці апельсини. Вони в Сільпо по 56,99. Я взяла на 101,67. Діти в мене дуже люблять ось ці моркішки. В Сільпо вони зараз без акції, здається, 34 гривні. Це трішечки більша упаковочка, а у Велмарті ми вчора бачили по 40 гривень ще більша упаковка, тобто вигідніше. Далі огірки в Сільпо по 89,99. Я взяла 4 на 33,84. Помідори, томат 82,99. Як бачимо, на 21,08. І Маркуша захотів ось таку капусту брокколі, найменшу гілочку знайшла, кілограм капусти 199. Ми взяли ось таку ось геть невеличку гілочку. Вони дуже люблять омлет із брокколі і в ній, звичайно, багато користі, тому трішки взяла. Мені приємно, що дитина вибрала собі саме ось такі покупки, можна сказати, корисні. Так, що іще вам хочу показати? Покажу вам проросшу ось таку пшеницю. Це у мене займається цим Міланка. Дуже смачна. Зараз, ви знаєте, такий авітаміноз. Вже всі хочуть якихось фруктів, овочів, тому <laughs> для салату ось така класна штука мені, власне, сподобалась. Я її трохи підсмикую, сама, буває, і під'їдаю. Також Сільпо нарешті я взяла цю картку, власний рахунок, адже я частенько туди заходжу. Там можна було вибрати три кольори чи чотири, я взяла зелену, тепер в мене будуть якісь тут накопичуватись якась вигода. Не обійшлося, звичайно, без оцих інсториків, ще ми їх не відкривали. Це, купуючи їх, приймаєте участь у благодійній акції. Тому ось такі інсторики. Далі, звичайно, не обійшлося без аптеки. Ми продовжуємо хворіти. Ось такий флікс нам порадила цього разу лікар. І окрім того, що судинозвужуючі капати, то ще і флікс. Він якби протинабряковий такий йде. Звичайно, що бетаргін продовжуємо, тому що є певні проблеми. Сьогодні ми були на УЗІ органів черевної порожнини. І ось нам подобається дуже трахісан, і наш лікар його рекомендує.
Від всяких таких, знаєте, запальних захворювань, від кашлю він, як на мене, досить добре допомагає. Тому такі були покупки. Ось нам дали якусь акційну знижечку, яка буде діяти там в певний проміжок, мінус 10%. Ну і, звичайно, хочу вам показати ось ці килимки, які ми взяли в магазині Велмарт за 19,80. Ось такий килимок для вирощування мікрозелені, льон 10 на 15. Тому один я взяла для колеги, тому що зговорились на роботі, вона каже, ніде не можу знайти ці килимки. Хоча я знайшла заміну їм, але хотіла вам завантажити той влог, в якому я говорю про цю заміну, проте в мене чомусь цей додаток перестав працювати. Тому зараз ось в режимі нон-стоп спробую записати це відео і зразу його завантажити, а те, що попереднє було, можливо, все ж таки його відформатую і викладу в YouTube також. Ну, власне, все. Ось такі ось у нас покупочки, дуже все яскраво. Хочеться вже сонечка, хочеться такого, знаєте, якогось <laughs> вітамінізації. Тому дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Всім добра!